Братва, сьогодні ми купимо та прокачаємо Subaru Impreza, а пізніше вийдемо на оффроуд та подивимось, що вона може. Ну а ти, друже, перед початком вліпи свій лайкусик та підпишись. А я запрошую тебе, друже, грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, котрий діє з другого по сьомий рівень та дає, друже, п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Чи назис, а ми вже знаходимось біля автосалону середнього класу. І давайте нарешті придбаємо нашу Subaru. Так, заходимо всередину. Так, і гуртаємо, дивимось, де вона в нас знаходиться. Ось таку красуню ми зараз придбаємо. Давайте я виберу синій колір, ну такий гарний колір. один мільйон та двісті сімдесят одна тисяча гривень. Купуємо авто. Опа, автівку, друзі, ми купили. А ось так вона виглядає в салоні. Одразу відправляємося в тюнінг-центр і зараз будемо робити невеличкий тюнінг. Хочу я повторити, друзі, ось такий тюнінг, який зараз знаходиться на фото. Знаєте, такий чисто стоковий варіант Subaru. Тим часом, друзі, ми вже знаходимось біля тюнінг-центра. Давайте зайдемо всередину. Так, добре, давайте зразу зайдемо в зовнішній тюнінг. І як ви бачите, тут ми зможемо зробити дуже великий тюнінг. Передня губа, задній бампер, спойлер, глушник навіть можемо поміняти. Бічна спідниця, капот та передній бампер. Слухайте, я пропоную почати з першого, а саме передня губа. Так, на передню губу у нас ось така штучечка вішається, ну я скажу вам так, мені здається, вона щось не дуже гарно буде виглядати. Задній бампер у нас є два варіанти тюнінга. Перший ось такий, е, щось взагалі якось непонятно. А другий ось такий. <laughs> Слухайте, воно щось негарно виглядає. Саме головне, що тут має бути, це в нас спойлер. Так, три зразу. Ой-ой-ой-ой-ой, непогано. Так, і другий варіант також непоганий, слухайте. Ні, сто процентів, друзі, беремо ось такий спойлер. Він, ну, набагато гарніше виглядає, ніж попередній. Так, глушник, давайте подивимось, що у нас тут по глушнику. Е, перший варіант ось така двушечка у нас стоїть, нормально. Ні, ну слухайте, все ж таки, я так посидів, подумав, двойна буде гарно виглядати. Ну, та, вигляд має справді, тому давайте купуємо за шістдесят дві тисячі гривень. Коротше, друзі, все ж таки посидів, подивився, я думаю, бічна спідниця буде виглядати під номером один. Дуже гарно, тому давайте купуємо, нехай буде. На рахунок переднього бампера та заднього бампера, ну, не дуже підходять мені ці варіанти, мені ось так подобається. Друзі, не бачу я смисла ставити карбоновий капот, та як в нас на фото взагалі там карбону нема. А ставити ось цей воздухозаборник карбоновий також прикола немає. Тому давайте це все діло скидаємо і давайте вийду вам покажу, як він виглядає. Ну слухайте, тепер наш кузов набагато гарніше виглядає. О ні, слухайте, вона ще й боком роздає. Я взагалі її в плані хотів зробити, щоб вона була дуже швидка і пізніше ми виїхали разом з вами на болото. Та й боком пороздавали на болоті. Так, ну що ж, добре, що стосується кольору, поки що ось цей колір мене влаштовує, можливо, пізніше поміняємо. Так, фарбування дисків ми не можемо зробити, тому що потрібно купити нові колеса. Коротше, давайте зараз купимо якісь тапки. Тому давайте зараз погортаємо, подивимося і зрівняємо з фотографією.
Коротше, друзі, не знаю, як вам, но мені чогось хочеться ось ці поставити на ось цей автомобіль. Я не знаю, вони мені подобаються, та й виглядають вони, я вважаю, гарно. Коротше, добре, давайте купуємо ось ці колеса за сто тридцять шість тисяч гривень. Я, кстати, думав, тут тюнінг буде набагато дорожчий. Після чого давайте одразу зайдемо в зміну колес. Так, ширина ставиться в нас на максималочку, я вважаю, це буде гарно виглядати. Виліт виставляти не потрібно, так як в нас вже так нормально. Так, ширина тут соточка теж. Ой, чуєте, все, все, просто зберігаємо. Тепер в наші колеса виглядають реально дуже гарно. Вони такі широкі, прикольні. Ну, не знаю, мені подобається. Так, ось, друзі, ми виїхали. Бляха, слухайте, вони занадто широкі, вони прям реально занадто широкі. Їх треба трошки меншими зробити, я переборщив. Так, заїжджаємо назад, після чого заходимо в зміну коліс. Так, в нас стоїть соточка, я думаю, якщо ми поставимо п'ятдесят, буде чи назад, ні? Ну і колеса в нас виглядають прикольно на цьому автомобілі. Тому пропоную зразу їх перефарбувати. Заходимо в фарбування дисків, та нам потрібен колір ближче такого до жовтого. Блін, а як такий золотистий нам треба зробити. Я не знаю, як нам зробити золотистий колір, але зараз щось постараюсь намутити. Все ж таки, друзі, підібрав справді колір, і ось так вона гарно тепер виглядає з ось цими дисками. І тепер пропоную зайти в рівень тонування та накинути сімдесят п'ять процентів, я вважаю, буде прикольно, так, або п'ятдесят взагалі. Не знаю, гадаю, сімдесят п'ять буде кращим варіантом. Тому купуємо за двадцять одну тисячу гривень. Справді, тут тюнінг коштує досить дешево. Тому цей автомобіль може затюнити майже кожен. А в нас вже, друзі, появляється ось така ляпота. Реально прикольно виглядає автомобіль, як на картинці. Я гадаю те, що з цим автомобілем по дорозі буде їхати дуже класно. Так, добре, трошки ми все-таки затюнили автомобіль, та тепер пропоную зайти, получається, куди до нас? Правильно, внутрішній тюнінг і зайти кейс деталями. Тому Type X буде найкращим варіантом. Добре, а відкривати які кейси треба? А, вони тут дешево коштують, слухайте, ми зможемо реально жорстко її прокачати. Давайте для початку купимо п'ять кейсів за два мільйончика та сімсот тисяч гривень, Type X. Так, і давайте почнемо відкривати. Відкриття випадає нам чіп два. Окей, дальше. О, підвісочка, получається, в нас п'ять. Це максимальна підвісочка, слухайте, випадає. Опа, турбонадув п'ять. Слухайте, щось нам везе. Слухайте, дві максимальних деталі в нас вже є, тому давайте і надалі будемо купувати. Давайте ще раз купимо ось цей кейс-бокс, купимо знову п'ять штук за два мільйончика та сімсот тисяч гривень. Type X вибираємо придбати. Перше відкриття випадає нам шини один, добре, трансмісія два не потрібна. Опа, трансмісія п'ять, а це вже нам потрібно.
Окей, добре, давайте поки що закинемо всі наші деталі на наш автомобіль і затестимо, як вона взагалі буде їхати. Так, давайте заміряємо максимальну швидкість в неї. Слухайте, майже триста кілометрів, а саме двісті дев'яносто вісім. Управляємось також непогано, вона ще й в дріфт заходить, слухайте. Добре, ну що ж, виходить, давайте продовжимо. Кейс з деталями, після чого заходимо в кейси з деталями. Давайте відкриємо базові кейси, тому що вони, знаєте, такі трошки дешеві і з них вибити трошки більше шансів. Так от, давайте сім штук, Type X. Купуємо, нам потрібно, виходить, чіповка та гальма. Так, чіповку, чіповку дай. Трансмісія четверта і чіповка друга. Бляха, слухайте, ну, у нас тут куча всякого діла в нас є. Окей, добре, давайте тоді зараз закинемо чіповку, яка у нас взагалі є. А нам взагалі чіповка випадала якась чи ні? Ви собі уявіть, нам випадав тільки чіп три. Тобто навіть чіпа четвертого не було, тільки третій. Йо-моє, ну давайте закинемо і гальма, напевно, також закинемо третій. Так, і виходимо, давайте затестимо взагалі, як машинка почне їхати. Ні, ну слухайте, вона така трошки, знаєте, бодра стала. А от максималочка більше стала, да, бачу, триста десять тепер км вона їде, ви собі прикиньте, Subaru, ось ця Subaru красуня летить тепер, дай Боже. Друзі, приїхав на місце та пропоную зараз вибити цікаві номера на нашу Subaru. Та як в нас гроші є, в принципі, трошки можемо повідкривати і, можливо, реально якийсь блатний номер випаде. нуль двісті, кстати, прикольно, нехай буде, давайте заберемо. Ну прикольні номера, хай будуть, хай будуть. А ось так, друзі, вона збоку виглядає. Ну бляха, ну хіба не лялечка? Напишіть в коментарях, чи вам подобається ось цей автомобіль. Тому що, як на мене, це саме найкращий тюнінг ось цієї Subaru. Так, друзі, нарешті ми заїхали на оффроуд. Коротше, зараз будемо трошки робити двіж. Так, попереді в нас там є вода, давайте трошки газанемо. І ой-ой-ой, друзі, вона пролітає як фанера над Парижем. Вона навіть не чує того болота. Давайте вернемося і я вам ще раз покажу. О, все, та ні, вона пролітає, вона навіть не чує, чесно скажучи, тої води. Так, добре, у нас тут є камні, давайте трошки по камням проїдемося. Слухайте, таке відчуття, що її нічого не бере. Дивіться, вона просто пече, вона реально нічого не чує. Давайте тоді постараємось акуратно спуститися, чи вона м'яко буде спускатися. Слухайте, підвіска в неї гарно працює і спускається вона, бляха, ну приємно реально. Так, а мені цікаво, чи я зможу тут проїхати. Трошки боюся, трошки ризиково, щоб ми не впали в воду, акуратно проїжджаємо. Наша Subaru поки що себе добре почуває. Давайте тут газу дамо. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона пролетіла, як вона пролетіла. Слухайте, я хочу спробувати наступне, просто взяти, перелетіти тут. Я не знаю, чи мені получиться, я думаю, що так. Давайте, постараємося. Газ в пол і полетіли. Перелетить чи ні?
<laughs> Вона просто перелітає. Вона просто взяла і перелетіла ось цю, коротше, річку. Це капець повний. Машинка реально бомба, просто машина бомба. Так, тут ми давайте так переїдемо, не будемо хитрувати, газ в пол. Ой-ой-ой, тут вона вже трохи буксує, хлопці, тут вона вже тяжко їхала. Ой, а тут вже нас, друзі, трошки рампа невеличка. Давайте візьмемо розгончик і постараємося перелетіти. Зразу можемо стати до ось цього дерева і просто газ в пол. Просто газ в пол. Все, вона перелітає. Вона не чує того болота. По офроуду, братва, вона їде так, що, ну реально, нічого не чує. Мені здається, вона і по тих ямах, по горам може їхати. От дивіться, на гору виїжджаю. Все, гору вона просто переїжджає, навіть нічого не чує. Так, добре, а якщо взяти більш таку високу гору, давайте спробуємо. Ой, а більш високу гору їй важко, ну прям, знаєте, гора така велика. Тут зрозуміло, що машина так не вийде, хіба як взяти більший розгончик? Блін, братва, машину поламали, йо-майо, йде нам ремку взяти. Друзі, знайшов ось таку добру людину, яка поремонтує мені автомобіль, і все буде чиназис, тому що у нас машина вже горить. Продовжуємо тест нашого офроуда, тому їдемо ось так. Тут, знаєте, невеличкі ось такі ямі, і ями вона нормально чує, вона проїжджає їх взагалі легенько. Подивіться, тут би проїхатись на простій якійсь машині по таким ямам, вона би тут давно десь зачеркнулася і в кущах була. <laughs> А Subaru їх проїжджає на ура. Відправляємось до нашої гори і давайте спробуємо зразу газ дати. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Головне, щоб не було як минулого разу. <laughs> Так, що там наша Subaru? Зараз подивимось, як вона буде виїжджати. Та й вона взагалі вилітає і перекидується. Ну, коротше, трошки їй важко, але через те, що вона швидка, вона реально перелітає це все діло. Друзі, ваші ставки зможу переплисти, точніше перелетіти ось цю річку. Я ставлю ставки, що зможу. Ой-ой-ой-ой, як це опасно було, але вона змогла. Прикиньте би в real life так машину тут втопити, і було би реально не чиназис. Ну, враховуйте те, що вона по місті їде дуже круто, і ще й рахуйте по ямам, по болотам, коротше, вона також газує, дай Боже здоров'я. Та ще й рахуйте ось такі річки, вона просто перелітає, реально, от просто подивіться. Вона їх просто перелітає і далі їде. Воу, дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.